Показую вам дуже інтересний кейс з гейміфікацією. Ось така розсилка прийшла. Тобто, ну, всі знають, що в ботах можливо робити розсилки. Та після того, як прийшла розсилка, ви можете не просто замовити, але й зіграти в якусь гру. Давайте подивимось, як це працює. Тут є декілька ігор. Можна виграти піцу або зіграти е, морський бій. Давайте подивимось, як працює одна ігра та друга ігра. Так, тут є правила. Можна зачитати правила. Щоб виграти піцу, необхідно зіграти в гру. Мета ви-, е, вигадати розташування зах-, е, захованих шматочків. Давайте подивимось, як це працює. Можна грати та або тренуватися. Давайте потренуємося та подивимося, як це працює. Є шість частин піци, в тебе вісім спроб. Добре, давайте подивимось. Так, а, ось я зробив вибір, як ви бачите, та не вгадав, де знаходиться піца. В мене є ще сім спроб. Так, йдемо далі. Вгадуємо. Майже, майже. Так. Остання спроба. Остання спроба залишилась. Давайте тут. А, шкода, не вгадали ми. Як бачите, всі результати тут є. Е, Є зворотній зв'язок. Та ми можемо спробувати ще раз. Та побачити, що буде, якщо, наприклад, ми все ж таки виграємо. Це не так просто. <laughs> Мені дуже, дуже-дуже фартить. Зараз я поставлю на паузу та спробую виграти. Та після цього ми побачимо, як це виглядає. Так, пограв я десь разів двадцять-тридцять, але нічого не зміг виграти. Напевно, для бізнесу це дуже вигідна історія, тому що виграти дуже-дуже складно. Багато-багато разів я спробував, але нічого мене <laughs> не пощастило мені. Давайте спробуємо, е, значить, другу гру. Подивимося ще одну. Зараз я перемотаю на неї. Так, ось вона. Це морський бій. Давайте подивимось, мабуть. Так, попередження. Граючи всю гру, ти можеш витратити або збільшити свій рахунок кешбеку. Всю відповідальність за наслідки гри несе сам гравець.
Дуже потужна річ. Так, правила гри. На жаль, ти не можеш грати в цю гру, так як в тебе недостатньо кешбеку. Тобто, гра не просто гра, а треба мати баланс бонусів на рахунку, щоб грати в цю гру. Розумієте, наскільки потужна гейміфікація з клієнтами. Я думаю, що це дуже гарне рішення. Якщо ви бажаєте е, щось таке е, розробити для свого бізнесу, е, в коментарях є ссылка, подавайте заявку.